Я бойовий медик 104-ї бригади ТРО. Отримав поранення під час несення бойової служби на Куп'янському напрямку. Під час виходу з бойової позиції був дуже великий мінометний обстріл. Ну, він постійно там був. От, і вже при виході з позиції отримав поранення мінометне. От, мені допомогли нести мого медичного рюкзака, тому що вже сили вже не було. Під час госпіталізації вони забрали на стаб-пункт, дивився білі халати, мені легше був сам медик, значить, ну, вже серед своїх. У мене поранення пішло в праве плече, от, і <clears throat> рука в мене працююча права. Після цього, вже після виписки, ну, покращення мені так якби не наступило. Мене прийняли на консультації. Віталій Володимирович мене подивився, от, дав рекомендації, сказав, що можна де обстежитися, і, ну, тобто, буде оперативне втручання. Таким чином я попав в інститут Шалімова, де мені зробили операцію дуже вдало. От, я задоволений. От, зараз буду потихеньку відновлюватися. Надіюсь, все буде добре.